І так, доброго вечора, мої дорогенькі. Все ніяк не дойде час до цього відео. Хочу повідомити, що десь трошки переносяться наші числа. Це десь виходить з десятого по п'ятнадцяте грудня, плюс-мінус один-два дні туди-сюди. Я подивлюся, як буде набиратися група, з якими, з якими запросами будуть люди, як вони можуть планувати свій час, що будуть бачити. Хочу повідомити, що в групі буде, в залежності від запросу, якась певна кількість моїх консультацій і, звичайно, екскурсії. Ейфелева вежа, яка дівчинка, яка не бачила Парижу. Я ще не бачила Парижу. А Лувр, ну що ми там пройдемо, побачимо. І а, хочу сказати, що м, подробну інформацію я дороблю і обов'язково скину, але сроки можуть бути день-два туди-назад, тому що це залежить і від квитків, хто звідки буде летіти, і взагалі скільки нас буде. Тому, якщо кому цікаво, запрошую. Ще раз повторюся, це десь буде з десятого по п'ятнадцяте грудня. Поїздка, можливо, в Кани, потім в Париж, можливо, це буде лише Париж. Можливо, це будуть навіть лише Кани, я не знаю, я просто побачу. Но я ще не бачила Ейфелеву вежу, тому я та дівчинка, яка ще не бачила Париж. Тому запрошую вас з собою. Я думаю, що буде дуже цікаво та дуже змістовно. Тому дякую кожному, що ви в мене є. Пишіть в особисті, з задоволенням відповім на всі запитання. Все, гарного вечора, гарних вихідних, тому що зараз п'ятниця вечір. Гарного вечора, пока-пока, ваша Лена.